Початок обслуговування Хонди починається з котлетки в кармані і з автосалону Honda. Зараз мене тут будуть роздівати, зараз відстігну тут кучу бабла. А от що мені прийшло. Оригінальний натягувач, втулки на вилку одні, сальники і пильники, комплект і ще одні втулки. А ще цепочка ГРМ прийшла. Такі от свічки, масла на них немає. І зараз процедура ендоскопа, що саме волнительне. Включаємося от е, з такого етапу, вилка вже знята, повністю розібрана, перемита, покрасив е, оці нижні кронштейни супорта. Е, також маємо оригінальні пильники, сальники, верхні, нижні направляючі і таке от масло. Е, сьогодні треба зібрати вилку і може, якщо встигну, треба буде помити і замінити радіатор. Мій, от бачите, який висічений, а цей набагато свіжіший. Також є антифріз вже нормальний мотоциклетний, бо я постійно заливав автомобільний. І тормозна рідина. Треба буде теж замінити в передніх і задніх тормозах, і ще плюс в щепленні. Тут щеплення теж гідравлічне, але попередньо треба буде ще промити оцей вижимний е, циліндрик щеплення. Тому що е, яку би я тормозну рідину не залив, пару днів і воно чорніє. Я думаю, що взагалі би е, всю повністю тормозну злити і промити супорта всі і вижимні машинки. І тоді воно буде е, нормально. А, і е, забрав я його з сервісу. Товариш ним займався, був е, замінений цеп е, ГРМ. Також я хотів замінити ще натягувач, але натягувач я замовив по ВІН-коду. ВІН-код в мене якби рама дві тисячі четвертий рік, а всі остальні комплектуючі дві тисячі сьомим роком, бо я їх збирав типу, з багатьох мотоциклів. І як оказалося, є різниця в натяжителях рестайлінг і е, дорестайлінг. Але він подивився до мого натягувача, там в принципі з ним все нормально, він працює, виконує свою функцію. Поставили старий. Також він ще е, промив і відсинхронізував дроселя. Він ніби став різкіше відзиватися на ручку газу.
Е, Також ми міряли компресію. Е, Компресія у всіх циліндрах по одинадцять, дивилися його ендоскопом всередині циліндра. Ще навіть видно хон. Єдине, що на третьому циліндрі є такий, ну, маленький-маленький прихватик, така одна маленька царапина, але вона, ну, це то є не критично, тобто мотор тут, ну, живий повністю. Цеп масляного насоса теж живий. Щеплення в нормі. Зазори в клапанах він перевірив, теж не було сенсу їх регулювати. І треба ще замінити свічки. І все, і от тоді мотоцикл повністю обслужений і готовий до сезону. А зараз поки займаюся антифризом, тормозна, тормозами і вилкою. Промазую різьбу герметиком і вставляємо і закручуємо ці кронштейни трубу цю. Герметиком промазав, змастив, все збираємо на нових оригінальних втулках, сальниках і пильниках. От і два пера вже зібрані і готові до встановлення. Далі вирішив зайнятися тормозами. Дивіться, от я розібрав супорт, я не знаю, вам видно чи ні, зараз включу спишку. Бачите, скільки осаду? Дивіться, скільки бруду. Це все треба вимити гарно і залити свіжу тормозуху. Тепер все вимито. Можна збирати. Ну, блін, так собі, рахуйте, за три години зібрана вилка, ну, повністю зібраний перед і перебрані, ну, не, не перебрані, а перемиті, передні, перемита передня тормозна система. Вже все я прокачав, свіженько залита, ручка ловить зразу. Коротше, не буду я сьогодні, напевно, що робити антифриз, вже закінчу з тормозною і щепленням. А циліндрик чистий. Бачите, значить, даремно я його розібрав. Воно все рівно помию. Значить, це може в ручці проблема. Розібрав ще ручку повністю. Зараз все промию. І шлангочку оцею пшикалкою карбюраторкою теж вимию. Так, все перемив. Тепер прокачую щеплення. Задній супорт теж чистий. Немає смисла його мити, збираю назад. Щеплення прокачане, тормоза задні зроблені, передні зроблені, і на сьогодні все. Продовжую сьогодні займатися мотоциклом. Там, що я попередньо був, зібрав вилку, по-моєму, да, перемив супорта, всю гідравліку позамінював рідини. Е- сьогодні треба замінити антифріз, поміняти радіатор і замінити масло з фільтром.
Масло. Воно ще мотюльом пахне. Ну йому вже е, два роки десь. І воно холодне зараз. І не знаю, може тисяча дві. Ну, коротше, до трьох пробігу. І то навіть, мабуть, три немає. Десь до двох. Антифріз то чорнуватий. А от такі, по якій причині я хотів би поміняти радіатор. Мій, бачите, в якому стані. Але він, ну, не тече, все чітко. Мотик їде, охолоджується. Але хотілося би кращий. А от який цей з донора. Я надіюсь, він, звісно, теж ніде не пробитий, нічого, я його помию зараз. Тепер заливаю масло, ставлю фільтр. І поставлю вже новий радіатор. І залию дистильовану воду, типу, щоб трохи промити систему охолодження. Ну, заведу його, прогрію і тоді вже злию. Так зроблю пару раз і залию вже свіжий антифріз. Так, трандулет на вулиці, заливаю зараз дистильовану воду в нього і запускаю, хай гріється. Масельце вже червоненьке. Розмічтався ти, Владислав. Ні, кстати, цілий він. Це я щось собі накрутив. Вже водичка текла біла, я ще залив. Бо я спочатку лив дистильовану, потім з шланга. Але думаю, в кінці краще дистильовану. І от зараз залив повний дистильованої води. І все, і хай, хай прогрівається. Да, я зробив помилку, що я його намочив. Не треба було мочити радіатор, тоді би я зразу його провірив, а так що? Тепер він парує. І непонятно, чи це я його. Але там вже давлення є нормальне, якби він тік, то вже би десь стяло по-любому. Ну зараз я ще до кінця прогрію. Блін, мусив чекати, щоб повністю висох радіатор. Ні, все нормально, він не тече, все чітко. Просто я його намочив спочатку, тільки додав собі роботу. Все, зараз зливаю цю воду останню і заливаю антифриз. Так, заглушив його, зняв радіатор. Ще раз вицідив з нього всю воду. Він світиться весь. Чуть-чуть грязний. Ну, таке я його з часом помию. Ох, і заливаємо свіжачок йому.
На свіженькому антифрізіку зараз ще його прогрію, щоб бачити, що все чітко і можна накидати пластик. Ну і на сьогодні поки все. Промив я систему охолодження, залив новенький свіженький антифриз, поміняв масло з фільтром. І все, потім ще треба буде, ну я ж говорив, поміняти свічки, промити повітряні фільтра і пропітати такою змазкою. І чуть-чуть треба ще радіатор посунути сюди. Ну, це треба гратися, в мене поки немає часу, зараз буду розбирати такий мотор. Зараз я буду займатися оцим от моторчиком. Треба його повністю розібрати до болтів.